Привіт всім! Мене звати Олексій. Сьогодні у нас сімнадцяте грудня і другий день, як я приїхав в Німеччину, місто Карлсрує, первинний табір для переселенців, для біженців. Буду паралельно показувати, яка тут красотінь. Оце коло нашого табору знаходиться такий от магазин Ікея, меблі, там посуд і так далі. Туди далі є супермаркети. Ну, в общем, по місцю розташування класно, недалеко до центра. Ось такі тут ходять трамвайчики прикольні. По вартості проїзду там теж різні варіанти. Разовий проїзд для дорослих, значить, три десять євро. Ну і інші, там, інші абонементи, білетики є. Значить, по табору. Е, значить, табор знаходиться, я не знаю, чи то раніше тут лікарня була, чи якась от, ну, по карті показує бюджетна установа. Е, чи медичний заклад, чи, чи казарми, чи тюрма, чи, ну, коротше, щось таке непонятне. Чотирьох, чотирьох і трьохетажні корпуси, кімнати такі. От, до речі, якщо буде можливість, зараз от ставлю відео. Ну, які умови взагалі? Е, вісім чоловік в кімнаті у нас, двохетажне ліжко. От. Ну, в принципі, умови сносні. Ну, звісно, жарко, душно, то есть всі на, на головах, як то кажуть. Но годують, то есть триразове харчування. Е, обід доволі непоганий був. От, до речі, зараз відеоряд, фоточки з обіда, вечері і сніданку. Сніданок і вечеря. Ну, такі собі, ну, наїдаєшся, в принципі, ну, хотілося б ще. Тобто, бутерброди, нарізочка, там чай, кава на вибір, фрукти. От, наприклад, на сніданок сьогодні були мюслі, був йогурт. Ну, мені йогурта не досталося, тому що весь розгребли. По публіки, по біженцям тут не тільки наші є. Значить, тут багато арабів, сирійців, негрів, циган, ну, то есть, <laughs> самих-самих різних національностей. Е, по умовам.
Карлсрує. Табір, первичний табір для переселенців. І тут ми бачимо замість зеркала такий алюміній, очищений до блиску, да, така душова. Ось такі умови. Комнати по вісім чоловік. От. От так от воно все виглядає. Сьогодні приїхав. Тут туалет. Такі. Такі умови. Ух ти. Класно. Коридори такі, тут умивальник. Ну, чим раніше тут чи лікарня якась була, чи непонятно. Такі умивальники. Ну, там пошли наші номера. Вот. А тут сразу так поїзда ходять. Така насип. Якось так. Ну, в принципі, нормально. Такі краєвиди. Краєвиди файні такі. Душ, гаряча вода, умивальник, то есть є як помитися, є як там постир-, постиратися елементарно, там носки, труси і так далі. Плюс є ще тут прачечна, можна договарюватися, я ще не ходив, не здавав, ну, то есть можна, е, здавати на прання безкоштовне, е, скільки раз, е, хочеш, свій одяг. От. Місто, звісно, дуже гарне. Це, е, як я казав в попередньому відео, по, по величині вважається друге, е, за площею після Штутгарту. Недалеко від Штут-, від Штутгарту знаходиться. Десь до Штутгарта тут десь п'ятдесят сімдесят кілометрів. Значить, як, як я казав, воно поїзд пішов, бачите, товарняк. Як я казав, це е, первинний лагерь, такий табір розпределительний. Далі нас по-, повезуть в інший табір. Е, і після цього вже буде оформлення док-, документів, реєстрація, е, що дасть право на параграф двадцять чотири з всіми витікаючими з цього наслідками. Отут, до речі, футбольне поле таке є. Зараз я вам покажу. Тобто всі умови для заняття спортом.
Отак от воно все виглядає. Дуже файна, дуже продумана інфраструктура для велосипедистів. До речі, от е, рядом поряд велодорожка. І от таких велодорожок, в принципі, полно по всьому місту. І то є дуже круто. Е, як сказати, дуже все таке ухожене, все, ну, вилізане, все таке красиве, продумано максимально все для людей. Скільки ми будемо, який час перебувати в цьому табору, е, поки що невідомо. Адміністрація ніяких каже, що не знаємо, а може і дійсно не знають. От, тобто вам скажуть. Тобто це може бути два-три дня, може бути там тиждень, може бути і більше, в принципі. Ну от якось так. Якось так, друзі. В будь-якому разі хоч дуже хочеться подякувати німцям за дах над головою, за прихисток, за харчування. Дуже дякую. Ну а з вами був я, Oleksii Antonenko. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Ну і до нових зустрічей. Пока.